Всім привіт! Мене звати Уляна, і це буде таке невелике розповідне відео. Хто перший раз чи новий на каналі, то мій канал про творчість. Я малюю олією, акрилом і так трохи показую це на своєму каналі. От. Більше моїх картин, робіт можете переглянути ще в попередніх відео. От. Ну, це я так, для тих, хто новий чи перший раз дивиться, щоб ввести в суть. От.
Ну, якщо хтось може
думає, що я випендрююсь там чи щось показую так, щоб себе, чи вважаю себе якимось художником сильним, то ні, і взагалі там професіональним. Я просто ділюся якби своїм хобі, я малюю з самого дитинства, от, і останні роки так трохи показую. От. Бо колись мені там деякі люди казали, що от, щоб вважати себе сильним художником, треба там вже професійно малювати, того добитися. Зараз кожен вже ой, малює, тримає пензель в руках і вже типу художник. Я кажу, ні, ну не вважаю себе, просто мені подобається це. Я малюю з самого дитинства і думаю, що якщо щоб поділитися в інтернеті, нічого поганого в тому немає. От.
Кому цікаво, той підпишеться,
а кому не цікаво, то хай просто пролисне. От.
Ну, а це відео
теж хочу присвятити новій картині. Я її ще ні разу не висвічувала на каналі, ні в коротких, ні в довгих, таких більш не показувала, бо я так зазвичай то свої картини, <clears throat> як малюю, то поетапно стараюся зняти якусь частинку, показати початок, середину, як малюю, а це вирішила не показувати, тому що малювала на таку тему, що дуже рідко малюю. Малювала місто, вулицю, будинки, все. Я вже останній раз, напевно, малювала вулицю, тому 3 чи десь 3,5-4 роки назад. От. І тоді ще малювала акрилом, але на такому більшому форматі, я не пам'ятаю, чи 30 на 40 десь так. А в цей раз я вирішила намалювати на 20 на 30 сантиметрів, ну це менший формат і олійними фарбами. Тому що промалювати більш якісь такі чіткіші деталі не дуже виходило, бо невеликий розмір і все, і так дреботіти, дреботіти. І вирішила більше так якось мазками постаратися. І от. Яке місто я малювала, не буду казати, якщо хтось здогадається, от, то можете написати в коментарях і там відповім, чи так, чи ні. От.
От така от
картинка, це 20 на 30 см, ґрунтований картон, олійні фарби. Хочу ще полакувати, зробити гарну таку рамочку і все, але поки вона ще не висохла. Ну, ви ще не бачили зовсім цієї такої картини, ще не показувала взагалі. От.
І якось так. Ну, бачите.
Невелика. Я малювала більше в горизонтальне положення, ну так, по композиції картини розташування було краще. От, і якось так виглядає. Ну от.
В принципі, хотіла показати на сьогодні, не знаю, якщо щось, то пишіть в коментарях.
Це все, що хотіла
Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. Па-па, до зустрічі!